Охочих побачити Діда Мороза та Снігуроньку на головній ялинці Тернівського району зібралося чимало. Тут переважно діти, веселі та задоволені. Вони прийшли сюди разом із батьками, дідусями та бабусями, аби першими побачити яскраві вогні зеленої красуні. А поки чекали на цей момент, всіх присутніх співами, танцями та жартами розважали казкові персонажі.
У ці святкові дні предноворічні бажаємо усім дітям та дорослим щастя, добробуту, миру, віри в саме найкраще.
Надеюсь, что в каждой семье наших дорогих криворожан будет царить добро, тепло, уют, здоровье. Всем-всем ребятам, большим и маленьким, желаю всего самого-самого хорошего. Ме! Счастья вам, друзья!
У районі відкрито два великих ялинкових містечка біля Палацу культури Тернівський та біля П К Північного комбінату.
Ми дуже вдячні Північно-гірничо-збагачувальному комбінату, який облаштував це містечко, який на цілий місяць подарує нашій дітворі казку, де буде місце для розваг, для прогулянок.
Різнокольоровими вогнями засяяла ялинка на мікрорайоні Даманський. І з цього моменту дано старт новорічним заходам у районі. До дев'ятнадцятого січня тут триватимуть святкові гуляння. До наступного нового року ще є час, тож тернівчани загадують бажання та мріють про добро.
Чтобы, наверное, был мир, это самое главное. Ну и, конечно, хотелось бы в этом году, чтобы наши дети были здоровы.
Мирного неба над головой, счастья, успехов во всем, семейного благополучия в каждой семье.
Я бажаю всім людям щастя, здоров'я, хай здійсняються всі їхні мрії, а особливо нехай буде мир над головою в усіх нас.